Стрільці, привіт! Дивимося, яким буде для вас жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Це відео актуальне як і для асцендента Стрільці, так і для Сонця Стрільці. Дивимося ваші енергії. М-м-м. Повірте в магію. Майте під, хочеться мені сказати, під ногами базу, твердий ґрунт. Або створіть собі її. Знаєте, навіть якщо ви її не маєте, ви можете її собі створити. І використовуйте свій розум мудро. Дуже цікаво тут іде, йдуть на спад енергії, в якому контексті, що, безумовно, вірити в магію – це добре, вірити в там, вищі сили чи допомогу вищих сил – це прекрасно. Але якщо ви самі собі не створите базу, основу, щоб ви себе відчували максимально комфортно, і для всіх людей ця основа полягає в різному. Безумовно, гроші мають велике значення, але що конкретно дає вам відчуття захищеності? Подумайте над цим. Що ж, давайте подивимося, як ці енергії будуть відіграватися. Так, десятка пентаклів, дев'ятка пентаклів, король чаш. Емоційний такий період пов'язаний, можливо, з питаннями фінансів, а також вашої сім'ї, родини. Можливо, це спадщина, можливо, це ваше бажання там, забезпечити вашу родину. Дев'ятка пентаклів – це загалом ситуація, коли у вас є на що опертися, у вас є відчуття цієї бази, але, можливо, вона ще трохи хитка. Так, п'ятірка чаш, розчарування, четвірка чаш, о, ось воно й вилізло. П'ятірка чаш, четвірка чаш і п'ятірка жезлів. Розчарування. Все не так і все не те. Тобто те, що вам пропонують, можливо, на роботі, да, вам пропонують якісь варіанти розвитку подій, а вам воно не підходить, вам це не подобається. Аж голова може боліти. Ну, тут така четвірка чаш, що в нього він аж заснув, чи голова заболіла, да? Йому взагалі той четвертий кубок не потрібен. Тобто те, що вам пропонують, воно вам м, ніби піде навіть в мінус. Називається «Хотіла я краще, а вийшло як завжди». Плюс п'ятірка жезлів – це такий конфліктний період, коли з ну, будь-якого моменту може створитися величезна Хмара, да, конфліктна. П'ятірка чаш говорить про те, що чимось доводиться жертвувати. Ви, звісно, розчаровані, але чимось доводиться жертвувати. Тобто, якщо ви дуже дорожите роботою, ну, доведеться пожертвувати там своїми нервами, наприклад. Повернення до питань, ну, дивіться, як красиво. Повернення до питань, які вже ви собі ставили давно. Це може бути пов'язано з роботою, з вашою кар'єрою, із самореалізацією, зокрема, а також різними обов'язками, які ви на себе взяли. А деякі ви і не брали, вам їх дали просто, да? Тобто переклали на вас, а вам доводиться їх вирішувати. Суд, да? Це повернутися до якихось моментів минулого і намагатися відбудувати, покращити, змінити ситуацію. Десятка жезлів – це ну, прям складно, складно. Це і фізично важко, і психологічно важко, і морально важко. Це момент напруги. І шут. Вас може лякати почати з нуля щось. Вас може лякати цей момент, ви відчуваєте, що він наступить, що доведеться десь почати з нуля. Для когось це може бути, ну, візьмемо так тривіально, народження дітей. Це теж почати з нуля ваше життя, тому що в ньому вже буде, будуть діти. В такому моменті, неважливо, ви тут чоловік чи жінка, сам факт, що е, оцей от шут ми можемо інтерпретувати його як дітей, да, що ви боїтеся, наприклад, там, серйозних стосунків, які можуть привести до е, дітей, ви не готові на себе це брати, хоча ви розумієте, що ви, в принципі, були б і не проти, але вас лякає взагалі оце нове, те, що зміниться ваше життя, а ви не до кінця розумієте, як це все буде. Так і в роботі, наприклад, ви боїтеся піти з однієї роботи, бо не знаєте, чи знайдете ви іншу, чи ні, як це все буде. І тому вам легше залишатися на місці, там, де вас, наприклад, не дуже цінують. Ну, ось маг, доведеться брати все в свої руки, можливо, кудись їхати, з кимось спілкуватися. Лицар мечів про це говорить, можливо, отримувати якісь, дочекатися якоїсь звістки або, можливо, якихось паперів, документів. І працювати, багато працювати. Сімірка жезлів – це про подолання труднощів. Тобто все тут буде залежати виключно від вас. В жовтні ви можете от розраховувати лише на себе, на свою енергію, на свій досвід, або ж на наставника, вчителя хорошого, якщо він вам потрібен в якихось моментах.
Що нам ще потрібно знати? Колесо фортуни, король жезлів, трійка пентаклів. Вам можуть хороші пропозиції по роботі можуть з'явитися. Або в колективі. Коли в колективі ситуація може покращити, якщо ви будете себе поводити як лідер, більш активно, більш, скажімо так, виступати голосом колективу. Але це не до всіх, це, безумовно, не до всіх, бо є такі, звісно, колективи, там, де хоч ви і лідер, але вас ніхто слухати не буде. Тут я спорадично це говорю, те, що для когось це можуть бути нові пропозиції по роботі, для когось може бути покращення ситуації в колективі, якщо для вас це важливо, збільшення роботи або нові люди в колективі також, які трохи розбавлять ситуацію. Щось стрільців одна робота. Ну, не знаю, для когось це, звісно, може бути все-таки і як любовний трикутник з тим, що ви когось собі там на роботі знаходите, але це буде значно менший відсоток. Так, тут чаш, шестірка чаш, двійка чаш. Зрештою, от те, про що я говорила, робота роботою, зобов'язання зобов'язаннями, а вам важливо наповнитися енергією, потурбуватися про своє здоров'я, як психологічне, так і фізичне, бо тут чаш – це у нас питання здоров'я, зокрема. Вирішити, можливо, ситуації минулого, да, якісь хронічні захворювання, які потребують вашої уваги, не, не нехтуйте цим. Також обов'язково потрібно приділити час вашим рідним, близьким, вашому партнеру або партнерці, або дійсно близьким вашим друзям. Тобто в жовтні все-таки намагайтеся виділити час і для спілкування з ними. Вас це просто наповнить емоційно. Да? Ці от люди трошки вам допоможуть, бо дев'ятка жезлів, восьмірка. Да, багато спілкування, може бути багато переписок, десь ви можете себе відчувати жертвою обставин, ніби от чого це відбувається зі мною, чого мені треба це вирішувати, я просто хочу стабільності, да? А стабільності, стабільності як такої не існує, давайте скажемо чесно. Стабільність – це стагнація. Ну ось, восьмірка чаш, від чогось доведеться відмовитися, щось доведеться залишити позаду. Зрештою, як би ви цього хотіли, <laughs> всі полетіли карти. Хотіли чи не хотіли, доведеться все-таки залишити щось.
Або ж змінити своє ставлення. Ось. Не брати так близько до серця. Це теж працює, в принципі, і як, ну, detachment, да? Тобто відгородитися. Та ви все ще можете йти, робити, займатися, але це не буде більше так сильно вас емоційно знищувати, бо тут вам реально потрібен прям такий джерело енергії вам потрібне нове. Потурбуйтесь про себе. Все, люблю, цілую, пока-пока.